А чи знаєте ви, де і чим посмакувати в старому місті Кам'янець-Подільського? Я особисто пропоную поснідати в ресторані «Ніка» на вулиці Старобульварній, чотири. Цей ресторан пропонує сучасні авторські українські і європейські страви. Відвідувачі відзначають затишну атмосферу, великі порції і смачну кухню. Пообідати варто в ресторані «Реберня» на вулиці Троїцькій, один. Тут буде зручно як великим компаніям, так і поодиноким поціновувачам м'яса на грилі. Поїсти смачно – це про реберню. А от за офіціантами потрібно полювати. І нарешті повечеряти в ресторані Моні Сванідзе на вулиці Зарванській, одинадцять. Грузинська кухня – це особливе гастрономічне свято, і ця ресторація не виняток. А єврейський колорит у назвах додає атмосферності вечері. Добре вино, добра їжа, що ще можна побажати собі на вечерю. І ціни тут дуже приємні. Також варта уваги ресторани «Стажотрус» на вулиці Зарванській, двадцять та піцерія «Даніель» на площі Польський ринок, чотири.